Вітаю, ви дивитесь актуальне інтерв'ю. Гостем нашої студії є молодий український актор драми та кіно Дмитро Бурма, який до війни жив у Харкові, працював у театрі та знімався у кіно. Нині через війну живе і працює в Ужгороді. Дмитре, скільки часу ви вже на Закарпатті і як прийняв вас Ужгород?
А, добрий день. А, на Закарпатті я з весни, десь з квітня, мабуть. Одразу хочу сказати, що мені дуже подобається це місто. Дуже подобається його атмосфера, вона мені чомусь нагадує Харків. Тут дуже спокійно, невеличке місто, здається, все вже обійшов, все побачив, але нема такого відчуття, що щось набридає, притирається. Дуже, дуже спокійно, дуже гарно. Як для спокійного, розміреного життя дуже, дуже мені подобається.
З ким ви приїхали?
Я насправді не збирався нікуди їхати. Коли почалась війна, ми два місяці, ну, чи більше, мабуть, трохи, були в Харкові. Тобто ми, моя сім'я, ще декілька сімей були в одному будинку. Тобто там не, недобудована будівля була, була з, под, з підвалом. І всі ми там жили, якось обістроїли все це, облаштували, облаштували все це так.
Переховувалися від...
Коли ми бачили, що вибухи не, не припиняються, коли читали новини, що можуть захоплювати Харків, все інше. Тут якесь вмикається людське... Ти поки не потрапляєш в ці обставини, ти не знаєш, хто ти. Ти бачиш, як проявляється істинне обличчя людей. І від себе мені було приємно про, про себе зрозуміти те, що я відчуваю якусь відповідальність за цих людей, які знаходяться. Бо ти бачиш там маленькі діти, там жінки. Хоча я там не військовий, я там не герой, як ці хлопці. Але я розумію, якщо вони зайдуть, то хто, якщо не ми. Також з продуктами харчування.
Були проблеми, звичайно.
Звичайно, їх просто не було. На, на полках не було, і ми з моїм другом ходили Ну, по району нашому просто шукали ці магазини чи якісь гуманітарні точки, щоб здобути їжу. Ви знаєте, як, як тебе відкидає в якісь часи неандертальців, можливо. Я був приємно вражений тим, як люди себе проявляли, в принципі.
Героїчно.
Так. Але в одного моменту, коли ми все ж таки вмовили дівчат всіх поїхати на Західну Україну.
Саме жінок ви мали на увазі вивезти, так?
Да, да, да. Ми з хлопцями хотіли їх супроводити і поїхати. І ми приїхали до Львова, посадили їх далі на автобуси, хто поїхав до Польщі, хто до Італії. Ось. І я вже не пам'ятаю, яка причина, ми не повернулись з моїм другом. А, мабуть, там було з новин. Біля мого будинку там стояла учбовий заклад якийсь, і писали про нього, що там ніби склад, там боєприпасів, ще щось. І були постійні обстріли якраз мого району, і тому ми подумали трохи перебути там, може, якийсь тиждень і поїхати назад, бо, чесно кажучи, мені дуже некомфортно було. Ми коли вийшли у, у Львові, ти бачиш звичайне життя, тобто там трамваї їздять, люди ходять, і ти навіть незвично все це за декілька місяців. Ось. А потім ми дізналися, що в Ужгороді наші, ну, наші друзі з нашого університету, ми вирішили їх навідати, заїхати.
Вас сюди зв'язок привів із знайомими театралами.
Так, так, так. І ми приїхали, і так відбулося, що тут багато якихось моїх знайомих із мого інституту, і взагалі, ну, тут точка така збору була людей, які там виїжджали, наприклад. Ну, тому вирішили залишитись, бо е, я, чесно кажучи, купляв квиток назад, бо мені, не знаю, якось внутрішньо було, чи, можливо, соромно, чи, не знаю, я просто не міг їсти там, пити, просто, тому що мені здавалося, що я там покинув свій, своє місто. Хоча я був впевнений, що я цього не зроблю. І я був готовий на ту долю, яка мені приготована, якщо, наприклад, зайшли би там солдати російські. Прийшлось би якось вже зустрічати, бо ну, це твоє місто. І Тому мені не дуже про це хочеться розмовляти, бо все ж таки я тут, а не там, розумієте?
Але ж на той момент там було дуже небезпечно.
Було, але я чесно кажу, людина до всього звикає.
Як, як би це якось парадоксально і не звучало.
Да. Потім з новин бачив, як ті міста, де ми ходили з моїм другом, коли шукали там продукти, наприклад, якраз були обстріли. І я, от мені цікаво, чи, чи зараз би я з кимось так розмовляв, чи ні. Ну, доля якось веде сама, і, мабуть, так потрібно було.
Доля привела вас у наш обласний закарпатський муздрамтеатр.
Угу.
Ну, як, як потрапили туди? Бо ви вже працевлаштувалися. Як тривали пошуки, чи це було довго?
Перший час я не працював, я жив на те, що в мене було збережено, так. І, бо я ще так своє життя будував, що мені завжди хотілося займатися тим, що мені подобається. У мене не було якоїсь такої женитьби за грошима. І в мене було бажання просто робити те, що тобі подобається. Як відчуття, як в дитинстві, коли ти просто робиш те, що тобі подобається, і ти від цього щасливий. І потім ми з друзями вирішили піти в драмтеатр, спробуватись так.
Просто так. Угу. А ви, вибачте, що перебиваю, ви кажете з друзями, тобто з вами приїхав ще театрал?
Ми... Ще один, е, так, мій друг е, один.
Актор так само, так.
Так, так.
Угу.
І ті наші друзі, які були вже тут. Коли ми в перший раз прийшли, ми показалися, ми сподобались, бо ще хлопців не було, вони пішли на фронт, так. І нас не дуже не хотіли там брати, тому що вони боялися, що те ж саме з нами буде, що ми там офіційно працевлаштуємося, так, і можуть нас теж забрати, наприклад. А у них репертуар, квитки і все. Ну, і, в принципі, це. Тому ми не пішли першого разу, почали займатися хто чим. Я там встиг на одній роботі, на іншій попрацювати.
Ну, треба на щось виживати.
Так, звичайно. Але потім обидва з моїм другом і зрозуміли, що дуже важко не займатися тою справою, яка тобі подобається. А якщо судилося тобі потрапити туди, наприклад, то хай так і буде. Ну, ми ж тут живемо.
Угу. Тобто, і скільки ви вже працюєте? Недовго, пару місяців, так?
Так, так, ми потрохи вводимось у вистави, в репертуар.
Е,
Що вже встигли зіграти і загалом як вам, ну, працювати на новому місці, скажімо, скажімо так?
е, я взагалі не дуже театральна людина, чесно кажучи. Я для себе театр відкрив в театральному інституті, і то вже, мабуть, на четвертому курсі, коли з нами дуже, дуже хороший педагог проводив заняття, ставив виставу, з якою в мене якась, якийсь інтерес, любов до театру проявився. До цього, ну, в мене були мрії тільки про кіно. Ну, це якась з дитинства історія просто. І тому я не працював в театрі державному ніколи. З приводу театра дев'ятнадцять, в якому я працював в Харкові. Я працював там теж недовго, я встиг зіграти тільки дві вистави. Але мені дуже подобався цей театр. Я знав, що по Харкові є якісь, ну, слухи, то що це дуже добрий театр і не, не державний. І якраз мій друг, він мене якось просвіщав з приводу всього, що в театральній сфері відбувається, от, тому що він більш по театру. І коли я прийшов, я дивився ці вистави, і я зрозумів, що ось це мені, ну, просто моє. І я ходив і дивився всі вистави по декілька разів. До п'яти разів, мабуть, міг передивитися. І коли я підійшов до режисера, ми якось з ним познайомилися. Я навіть <laughs> не думав, що мені, мене можуть туди там взяти, я не, не просився туди. Я просто запитання йому поставив, бо в той час я відзнявся там в одному серіалі і був такий простой. І я думав, щоб не, не гаснути так по-акторськи, треба, щоб був театр. І я запитав в нього, який ви порадите театр спробувати себе. І він каже, тільки в наш. Я кажу, а так можна було? Ось, і тоді я йому показався, і вже потім почали потрохи, навіть не, не відразу, а десь через півроку. Він сказав, що візьме мене у нову виставу, бо там е, є склади, є там люди, які грають, і кожного разу, тобто там дуже така комфортна атмосфера, там немає якогось прям графіку, там дуже по-сімейному. Ось, і просто не було якоїсь ролі, на яку мені можна було потрапити. Але потім з часом дві вистави, в яких я зіграв, це якраз вже були в репертуарі, просто так складалися обставини, хтось йшов, хтось там якось відокремлювався від театру.
А, і спочатку зіграв першу виставу, потім через деякий час вже переробили виставу, яка йшла дуже давно, і це якось оновлює взагалі саму виставу, робить це по-новому.
Ну, я думаю, кожен актор вносить щось своє.
Звичайно, звичайно. Це ж жива історія, в принципі. Це, це не може там повторюватися.
Тобто паралельно із, скажімо так, кіно, зйомках в кіно, ви пробували себе в акторській майстерності, і я так зрозуміла, до війни ви встигли зіграти в двох виставах у театрі дев'ятнадцять.
Mm. Театр дев'ятнадцять, так.
Так. А у вас є досить великий досвід знімання в кіно у нашому українському.
Mm.
Розкажіть і про цей досвід. Ви вже попередньо сказали, що все ж таки ставка на кіно у вас, в вашій кар'єрі.
Так, але я трохи поправлю, це було раніше. Зараз я для себе теж відкрив театр, тому, напевно, любов, звичайно, більше до кіно, але театр тепер теж частина життя мого, якої я не хочу там позбавлятися. І мені цікаво, я зараз як дитина на все це дивлюся, те, те, що там всі перечитали, передивились, я тільки можу там побачити, наприклад. І мені це дуже цікаво.
Ну, звичайно, кіно і театр є різниця, але бачите, ви для себе зараз робите пріоритети, ставите. Значить, можливо, настав такий час, можливо.
Так, так, так.
А все ж таки я хотіла запитати, яка зараз ситуація з українською кіноіндустрією? Я розумію, що на все впливає війна. Чи є пропозиції від українських режисерів, ну, наприклад, на даний момент?
Ви розумієте, знімальний процес, ну, ви самі знаєте, це дуже такий масштабний, це збираються каравани машин, там, це знаходиться площадка, це все довго відбувається. І, наприклад, не дай Боже, щось там тривога чи що, знімальний день – це дуже дорога історія, і це все не під мишку не візьмеш і не побіжиш. І я думаю, з кіно і серіалами ще не скоро це все відновиться. Я знаю, знімають реклами, якісь короткі метри, але от і про що зараз знімати? Якщо знімати про війну, то мені здається, це була б якась, ну, дуже вчасно, коли вона ще не закінчилася, знімати і показувати Героїв таких, як, на жаль, часто показують, що є один герой, а всі інші ніби масовка. Але по розповідям справжніх військових, це, це все, кожна людина, там, там немає героя, там всі герої, розумієте?
Після перемоги, яка обов'язково е, наступить, ви б хотіли зіграти якогось військового, ну, наприклад?
Е, звичайно, хотів би, але якщо в мене потім би запитували щось, е, мені б трохи, напевно, було б соромно, бо ну, якщо я не потраплю туди і потім буду зображати якогось героя, ну, не знаю. Тільки заради того, щоб передати, передати те, що відчували ці люди, якось розказати їх історію. Тобто не привласнювати собі якогось там, придумати персонажа, а, наприклад, брати якогось прототипа. Я б е, залюбки зіграв якусь людину, яка була, була на фронті. Ось я колись читав про українського там діяча Роман Ратушний. Ну, десь приблизно мого віку хлопець, і він з першого дня був на фронті. Колись він е, захищав, там була історія, я не дуже пам'ятаю, Протасів Яр, це в Києві. Він його врятував від е, будівництва, щоб, щоб не, не зруйнували парк, тобто йому там погрожували. І він е, дуже був такий для Києва значна людина, попри те, що він був дуже молодий. І він, на жаль, загинув на фронті, хоча, я думаю, ця людина в майбутньому для країни могла б зробити багато, так. І його, якщо будуть знімати щось таке, я би залюбки зіграв конкретно цю людину.
Е, я ще хотіла запитати про е, творчий процес в обласному театрі.
Угу.
Що зараз готуєте, яка підготовка йде е, до вистави, до вистав?
Угу. Хлопці, які повернулись з фронту, які грали ролі в виставі «Мауглі», ось вони нам показували там мізансцени, якось вводили нас потрохи. І дуже їм дякую, бо, ви знаєте, коли ти граєш там ролі, потім ти йдеш на фронт, приходиш, а там вже нові люди, ну, у когось може це викликати якісь, ну, дратування. А вони ні, вони дуже приві-, привітні, вони відкриті і вони допомагають. І, да, це дуже, дуже приємно. Так, і ми відновили виставу. І як це буває, коли води, коли це по-новому Це по-новому оживляється. І тому ось пройшла наша прем'єра Мауглі. І це було досить енергічно, і люди були задоволені.
Приблизно півроку ви перебуваєте на Закарпатті, влилися в наше таке культурне життя, яке є і своєрідним мистецьким фронтом.
Так, так, так.
І які у вас відчуття? Чи трошки, ну, я знаю, чи трошки зменшилася ваша тривога? Я розумію, ви сумуєте за Харковом.
Ем, ну, звичайно, зменшилося, бо вже і час пройшов. Е, я ж кажу, мені дуже подобається атмосфера. От для мене це важливо. Бо люди, ну, так чи інакше, вони все одно схожі, схожі.
Люди, люди всюди одинакові.
Ну, це ж ми, це одна країна, все одно. Але я тут відчуваю від людей якусь... Вони, вони вміють жити, просто жити вміють, насолоджуватися тим, що їх оточує. Вони, ну, можливо, це є також, але мені так здається, що вони кудись не біжать, як там, наприклад, в столиці чи в Харкові. Нема цих купи масок один перед одним. Вони дуже гучні, вони е, вільні такі, знаєте. І це, ну і плюс мені дуже подобається діалект місцевий. Бо я там працював, ну, працюю в одному закладі і спілкуюсь з людьми. Я завжди це чую, як вони розмовляють, це дуже, дуже цікаво.
Для вас це щось таке нове.
Так, так, так. І мені, мені хочеться теж там трохи повивчати всі ці речі.
Вже якщо заговорили про закарпатців, про менталітет, мабуть, щось куштували з закарпатської кухні.
Звичайно, бограч. <laughs> Так, дуже мені подобається. Взагалі, гострі страви, наприклад, дуже люблю. І так, ну, палиночку пробував, звичайно ж.
А десь, ну, встигли з'їздити десь, хоча б в гори піти.
Ні, на жаль, ні. Друзі їздили.
Рекомендую.
Да, да, ось дуже хочеться. Ну, це краще вже весною. Так, дуже хочу.
Загалом, як зараз проходить ваш вільний час від роботи? Я знаю, що ви ще е, граєте у театрі «Провокатор».
Так, так, вчора була вистава.
Але як вільний час ваш проходить?
Я не знаю, як так сталося, а вільного <laughs> часу ніби нема, да.
Майже нема. Тобто я зрозуміла,
І я, я дуже радий цьому, бо коли ти, в тебе багато вільного часу, всі думки, які є в тебе в голові, вони починають тебе потрохи з'їдати, бо ти ж не просто приїхав на курорт чи змінив місце проживання.
накручуєшся.
Це як шлунок, коли він порожній, він починає сам себе їсти, так і, я думаю, і мозок.
Тому купа якихось дрібних справ, десь якісь підробітки там.
Я так зрозуміла, ви працюєте на двох, можливо, і трьох роботах. Одна – це творча, а інші, щоб мати додатковий ще якийсь заробіток.
Так, так, так.
Щоб...
Ну так, так. Це таке, ну, <laughs> насправді це мінімальні все, всі гроші, але я, у мене якось до цього таке відношення. Багато мені не треба. Тобто в кіно була одна зарплатня. Це, ну, це звичайно, класно. А, але не було того життя, наприклад. Бо я не переїжджав в Київ, я весь час їздив в Харків, Київ, Харків, Київ. Бо, наприклад, хочу я піти там займатися чимось. Мені дуже подобається там бойові мистецтва, мені хочеться, наприклад, піти на якусь секцію. Я не можу цього робити, бо я не живу в одному місці.
Тобто ви постійно були заручником графіку, скажімо так.
А, так, так, так. І я потім... І в тебе всі думки про це, як розвивати там свою кар'єру, бо хочеться робити те, що ти вважаєш справжнім, то, як тебе вчили, не хочеться, не хочеться цього, знаєте, шоу-бізу якогось. Ось, хочеться, щоб це по-справжньому було. Тобто, щоб це було якісно, якісніше було.
Бо я так зрозуміла, глядач, він все одно відчує, чи ти в театрі, чи в кіно, він відчуває.
Відчуває, але коли йде натиск, наприклад, неякісного там кіно чи театру, глядач теж до цього звикає, ви розумієте?
Треба планку ставити.
Звичайно, звичайно. Бо, як казав наш педагог, це може трохи так жорстко, але є публіка і є глядач. І театр – це або, або римська модель, коли це гладіатори, і публіка показує чи так, чи так. Або це греческа модель, коли це розмова з богами, він так казав.
Угу, цікаво.
Тому коли людина виходить після вистави, наприклад, і про щось задумається, це чи викличе в нього якісь емоції. Не, не просто емоції там посміятись з пошлих там.
Сцен якихось чи діалогів
Так, а щоб це якось, ну...
торкнуло.
Так, так, бо мені здається, це важливо в театрі, в принципі.
Ну, з огляду на ваш досвід, на вашу таку амбіційність в якійсь мірі, я думаю, що вам все вдасться. Хотілося б завершити інтерв'ю на якійсь такій позитивній ноті. Хочеться спитати, про що мрієте. Звичайно, у нас у кожного є мрії, були і до війни, і тепер є.
Мрії в мене як були, так і залишаються займатися цією справою. І мені, моя мрія зробити тут якісний і театр, і кіно, якщо мені це вдасться, якщо я сам, по-перше, зможу стати такою, такою людиною, я б хотів розвивати це тут. Бо я не розумію, чому ні. Ось ми дивимось там голлівудські фільми, наприклад. Ми згадуємо якісь голлівудських акторів.
Якби ніби рівняємося на.
Да, а я думаю, а яка різниця між, між тобою і тим актором? Мабуть, тому що в них якесь виховання, що вони не просто там вивчили текст, і, а вони працюють над цим. Тобто, працюючи, можна досягнути результатів таких же. Тому я думаю, що в нас все є, в нас така країна неймовірна. Просто як це не може впливати на людей? В них цілий контраст всього, що може бути. Просто треба вчитися, і треба, щоб були вчителі, і треба хотіти займатися. Якщо ти цим займаєшся, то робити це якісно. І мені хочеться робити це і якось цим заряджати інших людей, щоб вони теж так думали, якось так.
Ну, я впевнена, той, хто передивиться це інтерв'ю, уже зарядиться від вас, принаймні позитивом, надією. І мені дуже було приємно з вами поспілкуватися.
Дякую, мені теж.
І до нових зустрічей.
Добре, дякую.